Верба красиво тільки на картинках, а якщо вживу, то за ним же ж потрібно постійно доглядати. Оце постійно потрібно обривати, обрізати, щоб воно, ай, тут всохло трошки, щоб воно мало естетичний вигляд. В кого є такі верби, як ви за ними доглядаєте, чи практичні вони в домашніх умовах? Напишіть, будемо вдячні за інформацію, тому що багато хто і самостійно роблять, і купують. А якщо бажаєте замовити на опті поштучно гортензію або гейхеру, пишіть мені в особисті повідомлення. Гейхера по 25 від 48 штук, а гортензія, пташечка накакала, <laughs> по 40 гортензія від 40 штук. А тут хто живе? Зараз знайдемо, хто ж тут живе. Заховався, зараз пошукаю. Тут, кстати, люди живуть круто, дивіться, будинки і зразу зоопарк. Можна з балкона дивитися на тваринок і <laughs> не ходити в зоопарк, правильно?